Рада вітаю вас. Це програма «Лікар онлайн». І сьогодні говоримо із лікарем-лімфологом. Це Сона Расул-заде. Пані Сона, вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня, Маргарита.
Дуже рада вас бачити. Розкажіть нам, будь ласка, яким чином наразі працює ваш судинний центр?
Наш судинний центр зараз працює щодня, і ми надаємо кваліфіковану допомогу пацієнтам з судинною патологією. Не дивлячись на такий важкий стан для нашої країни, ми надаємо безкоштовну допомогу нашим захисникам, пацієнтам-переселенцям, діють спеціальні знижки. Також ми займаємось волонтерською роботою, а саме забезпечуємо цивільних медикаментами на окупованих територіях.
Хто зараз може до вас звернутися і з якими патологіями приходять?
Сьогодні до нас можуть звернутися за консультацією пацієнти до судинного хірурга, до судинного хірурга-лімфолога, кардіолога і також зробити ультразвукову діагностику серця. Якщо хворих турбує набряки, важкість і тяжкість у м'язах після фізичних навантажень, трофічні зміни шкіри, виразки, варикозні зміни вени, судинні зірочки. До кардіолога можна звернутися з підвищенням тиску, з патологічною втомою, з перебоями в роботі серця, відчуття перебоїв роботи серця, віддишки. Ми з радістю допоможемо та надамо кваліфіковану допомогу, і наші лікарі справляться з майже зі всіма проблемами судинної патології, тому що ми лікуємо не хворобу, а кожну людину.
Лікар-лімфолог – це доволі рідкісна професія. Ви займаєтеся тим, що допомагаєте пацієнтам із лімфедемою. Це також доволі нерозповсюджене захворювання, проте воно надає великої шкоди організму. Що таке лімфедема?
Лімфедема – це хронічне прогресуюче захворювання лімфатичної системи, яке виникає внаслідок порушення транспорту лімфи між органами та приводить до збільшення в обсязі кінцівок. Хронічне означає, що воно назавжди з пацієнтом, якщо не займатися регулярною профілактикою, лікуванням та дбати про своє здоров'я. Лімфедема буває первинною та вторинною. Первинна – це вроджена вада розвитку лімфатичної системи, а вторинна виникає внаслідок е, якихось травм, е, в результаті лікування онкологічної, наприклад, патології, або якихось оперативних втручань, променевої терапії та інших захворювань.
Як працює лімфатична система і чому в її роботі можуть бути якісь такі збої, скажімо так?
Крім артерій та вен, в нашому організмі існує ще третій вид судин дуже важливих, а саме лімфатичні судини. Разом з кістковим мозком, селезінкою, мигдаликами, лімфатичними вузлами, судинами та протоками лімфатичними створюється лімфатична система. Так складається вона з цього. І вона виконує дуже багато важливих функцій, однією з яких є транспорт лімфи, тим самим лімфатична система підтримує гомеостаз в організмі. Також транспорт е, жирних кислот, жирів з кишківника та головна функція ще є у лімфатичної системи – це імунна функція, захисна. Саме в лімфатичних вузлах відбувається очищення лімфи від вірусів та бактерій та створення місцевого імунітету.
Чи є люди, які в умовних групах ризику стосовно лімфедеми, захворювань взагалі лімфатичної системи?
Е, так, якщо у людей є такі хронічні захворювання, як варикозна хвороба, посттромбофлебітичний синдром, люди, які перенесли м, в минулому онкологічні операції, мали променеву терапію, хіміотерапію, або великі травми, які е, пошкодили велику кількість м'яких тканин, або навіть е, пацієнти, яким було виконана в минулому е, трансплантація суглобів, наприклад, та й багато інших факторів.
Угу. Якщо не звертатися до лікаря-лімфолога, що може статися із організмом, якщо от не лікувати цю групу захворювань?
Ну, дивіться, поступово, як кожне хронічне захворювання, лімфедема прогресує. Спочатку це з'являється припухлість, так? Згодом вона може прогресувати, якщо не займатися лікуванням. Спочатку припухлість проходить після відпочинку, але захворювання не спить і переходить поступово у другу стадію, коли вже набряк стає більш плотнішим, щільнішим і вже за час відпочинку не регресує.
І е, вже тоді можуть виникати більші ускладнення, такі як бешихові запалення, виникнення трофічних змін шкіри, захворювання переходить в стадію слоновість і може інвалідизувати пацієнтів.
Як ви допомагаєте пацієнтам, за допомогою яких методик у своєму судинному центрі?
На сьогоднішній день золотим стандартом лікування лімфедеми являється комплексна фізична противонабрякова терапія, К Ф П Т її ще коротше називають. В нашому центрі мають досвід успішного лікування лімфедеми на сьогоднішній день. Ми єдині, єдиний судинний центр, який надає кваліфіковану допомогу даної категорії хворих. І складається дана методика, рекомендується проводити двадцять сеансів щорічно. Ми рекомендуємо щонайменше десять сеансів два рази на рік для підтримання та досягнення гарних результатів лікування. Складається комплексна фізична противонабрякова терапія з мануального лімфодренажу. Це унікальна техніка, направлена на покращення та відновлення лімфотоку, який погіршився в результаті захворювання. Спочатку починають з шиї, живота, так, потім переходять до, до е, здорових лімфатичних вузлів, а тільки потім вже до ураженої кінцівки, тому що рідині повинно, м, вона повинна мати шлях, куди їй евакуюватися. Після цієї процедури накладається одразу ж компресійний професійний бандаж. Це багатошарова система компресійна, так, яка накладається від кінчиків пальців на всю кінцівку, і в цьому бандажі пацієнт знаходиться двадцять-двадцять чотири години, і вона виконує важливу дуже функцію, створює необхідний тиск на судини, і таким чином рідина, яка вже місяцями, роками, яка накопичувалась в кінцівці, нормалізує її ток і відновлює і евакуює цю рідину з кінцівки.
Як бути тим людям, хто наразі не має можливості потрапити до центру і отримати кваліфіковану допомогу лікаря?
Так, на жаль, зараз дуже багато пацієнтів, які не можуть е, через е, обставини у державі потрапити вчасно і отримати кваліфіковану допомогу.
Але не треба сумувати, можна собі допомогти таким чином. В нас на сайті є в вільному доступі відеоурок самомасажу,
Угу.
де подробно так описано, як можна собі робити щодня таку просту, але дуже корисну маніпуляцію.
Угу.
Також пацієнти не повинні забувати про догляд за шкірою, тому що це дуже важливо. Вони повинні уникати травму, травмувань шкіри, пошкодження цілісності шкіри. Якщо це відбулося, то вони негайно повинні обробити антисептиками, хоча б звичайним хлоргексидином і, звичайно же, стерильним матеріалом та в стерильних рукавичках, так? Щоб не було вторинного інфікування рани. Якщо вже мають виразки, так, то їх щодня обробляти, намагатися щодня приймати гігієнічний душ та зволожувати кремом дитячим хоча б так шкіру щодня. Також треба м- робити елементарні вправи і е, якщо є е, змога звертатися до нас до центру, тому що ми безкоштовно консультуємо в режимі онлайн щодня. Якщо пацієнт зателефонує, ми з радістю відповімо на кожне їх запитання.
Якщо пацієнтам із лімфедемою призначають носити спеціальну білизну, компресійну, так, як потрібно її вибирати, чим вона відрізняється від звичайної і, можливо, є якісь варіанти, чим її можна замінити, якщо немає змоги придбати?
Насправді, вибір компресійної білизни – це майже половина успіху лікування пацієнтів з лімфедемою. По-перше, білизна буває різних класів компресії – від першої до четвертої. Пацієнти з лімфедемою носять найчастіше третій клас компресії. Залежить це від ступеню тиску на тканини, на кінцівку і тим самим на судини. Також за технологією виробу існує плоского плетіння компресійна білизна та круглого. Пацієнтам з лімфедемою необхідна компресійна білизна плоского плетіння, тому що вона менш розтягується і тим самим чинить більший опір на наростаючий набряк. Ну і також існує білизна як на верхню кінцівку, так і на нижню кінцівку. На верхню кінцівку це може бути е, рукавичка, рукав, е, перчатка, так? А на нижні кінцівки гольфи, панчохи, колготки. Це вже залежить від захворювання і призначає вже безпосередньо лікар. І якщо е, в даний час немає змоги придбати, підібрати цю компресійну білизну, можна спробувати самобандажуванням займатися, використовуючи еластичні бінти, звичайні середнього ступені розтягнення, і накладати таким же принципом зранку, а перед сном знімати. Ні в якому випадку спати в них не можна. Процес сну, так, нічний, повинен бути без е, бандажу, як і компресійної білизни. Це може допомагати пацієнтам, так, в цей час, а також е, треба мати на увазі, що бінти, звичайно ж, як білизна, не фіксуються добре і вони можуть е, розматуватись, тому треба буде перебандажовуватися протягом дня.
Розкажіть, чи впливає на перебіг цієї хвороби, на можливе погіршення стану, стрес, нестабільність харчування і все те, що зараз можуть переживати всі ми і пацієнти з лімфедемою, зокрема?
Звичайно, звичайно впливає, тому що ми є те, те, що ми їмо, і я б ще навіть додала, що ми є е, тими, е, про що міркуємо. Так? І зараз, на жаль, стрес дуже погано впливає на наш організм, а на лімфатичну систему це може впливати таким чином, що, як ми казали раніше, лімфатична система – це імунна система, вона виконує захисну функцію, і коли організм стресує, не доїдає, імунні захисні властивості організму знижаються, знижуються, і тому можуть виникати ті ж бешихові запалення, так, в зв'язку з тим, що захисна функція знижена, і захворювання буде, на жаль, прогресувати. Ну, я би рекомендувала не забувати про водний баланс, тому що це дуже важливо. Так? Якщо є проблеми з харчуванням, треба дуже добре приділяти увагу вживанню води чистої. В ідеалі це тридцять мілілітрів на ідеальну масу тіла, mm-hmm. да, вагу. І це буде трішки підтримувати баланс і роботу лімфатичної системи.
Чи впливає малорухливий спосіб життя взагалі на розвиток цієї хвороби та на можливе її виникнення?
Ну, для початку я, мабуть, розповім так, як виконує транспорт лімфи в нашому організмі е, у нормі лімфатична система. Одним із головних механізмів транспорту лімфи являється м'язова помпа.
Це така система, так її так називають науково, працює вона як насос. Коли наші м'язи під час руху скорочуються, то вони стискають стінки судин і покращують роботу. І тим самим, як насос, качають е, рідину знизу до гори, до серця. Тому, е, коли люди, пацієнти, так, з даними захворюванням судин дуже багато не рухаються, то це призводить, на жаль, до погіршення стану, і малорухомий образ життя погано впливає на захворювання судин, на жаль.
Але я знаю, що рекомендують робити спеціальні фізичні вправи пацієнтам із лімфедемою.
Так, зараз, на жаль, пацієнти можуть знаходитись у бомбосховищах, так, тижнями, місяцями, днями. І це призводить до неактивного, так, образу життя. На жаль, вони не мають згоду зараз займатися спортом, так, скандинавською ходьбою або плаванням, як це корисно при лімфедемі.
Угу.
Можна порекомендувати хоча б, ну, я б сказала, не порекомендувати, а я б наполягала, щоб кожні декілька годин пацієнти мали змогу робити звичайні кроки, так, в приміщенні.
Угу.
Якщо приміщення дуже маленьке і там не вистачає, так, меж, можна на місці робити якісь банальні вправи фізичні, так, присідання, зарядку лікувальну, так. І якщо спробувати це робити м, колективно, об'єднати корисне з м, приємним.
Скажіть, якщо говорити про медикаментозне лікування, чи є якісь ліки від лімфедеми?
На жаль, на сьогоднішній день не існує у світі ліків, які мали б доказову базу в ефективності лікування лімфедеми. Найчастіше пацієнтам з лімфедемою призначають венотонічні препарати або е, гомеопатичні. Е, другого арсеналу просто, на жаль, не існує. Е, Венотонічні препарати, вони впливають тільки на венозну стінку судин, так? Не на лімфатичні судини. Але так, опосередковано воно впливає, тому що це єдина серцева судинна система, але покращення або зменшення набряку чекати від таких препаратів не можна. Згідно сучасних протоколів лікування лімфедеми, вони не прописані, так?
Угу.
І е, я в даній катего-, ну, в даному випадку не призначаю пацієнтам з набряками венотонічні препарати, якщо ця е, хвороба, так, набряк, не е, виник внаслідок варикозної хвороби або посттромбофлебітичного синдрому.
Угу.
Таке теж може бути, так? Тому що ми вже казали, що внаслідок варикозної хвороби може виникати і е, лімфедема. Тому так, в цьому випадку можна призначати.
А якщо говорити про оперативне лікування, про операції?
Ну, з цим теж не дуже розповсюджено. Так? На даному етапі оперативна лімфологія розвивається, і вже згодом я буду сподіватися, що через декілька років, п'ять, може більше, ми вже побачимо віддалені результати оперативних втручань, так, на лімфатичну систему. Ну і я також дотримуюсь такого правила, правило в житті. Краща операція – це не зроблена операція. Якщо ми можемо консервативно допомогти пацієнтові, чому не зробити е, такий вибір?
Дайте, будь ласка, рекомендації, як зараз, і враховуючи і сьогоднішній стан, і, в принципі, сам, саму тяжкість цієї хвороби, як бути пацієнтам, дайте поради.
Звичайно, як ми вже казали, це е, догляд за собою, щоденний самомасаж, догляд за шкірою, лікувальна фізкультура, е, обробка пошкоджених частин тканин, так, щоб не було інфікування. Я взагалі бажаю всім пацієнтам і не, і не тільки міцного здоров'я. Піклуйтесь про себе та своїх рідних, тому що неодмінно ми переможемо і не буде часу хворіти, тому що треба буде радіти довгоочікуваній перемозі. І я бажаю всім міцного здоров'я.
Так і буде, ми приєднуємося до ваших побажань. Я дуже дякую вам. Я нагадаю, що сьогодні говорили ми із лікарем-лімфологом Сонею Расул-заде. Дякую вам за те, що дивитеся нашу програму. Ми дбаємо про вашу медичну обізнаність. Пам'ятайте, бережіть своє здоров'я і все буде Україна. І якщо ви хочете потрапити до цього судинного центру, будь ласка, ви можете звернути зараз свою увагу на екрани. Просто перед вами будуть контактні телефони і також сайт. Зверніть свою увагу. Звичайно ж, за цими номерами телефонів нуль шістдесят шість сімдесят один три сімки одинадцять, а також нуль шістдесят вісім сімдесят один три сімки одинадцять. Ви отримаєте всю повну абсолютну інформацію. Будь ласка, телефонуйте, пишіть і будьте здорові!